Доброго осіннього ранку, мої любі малята! Всім відомо, у лісах нас чекають чудеса. У кущах і у траві скрізь дарунки лісові. Малята, погляньте, у мене повний кошик лісових дарунків. А як ви гадаєте, хто мені їх подарував? А подарував мені ось цей наш лісовичок і запросив мене до цього чудового осіннього лісу. А ці дарунки він збирав для мене не сам, а зі своїми друзями. Малята, а ви хочете знати, хто друзі у нашого лісовичка? А взнать про це нам допоможуть загадки. Тож слухайте уважно та відгадуйте, з ким же дружить наш лісовичок? Хто допоміг назбирати повен кошик таких чудових дарунків? Тож будьте уважні. Рудий м'ячик плавно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали. Малята, кого ми впізнали? Хто ж такий рудий скаче? Здогадались? Так, це білочка скаче з гілочки на гілочку. Слухаємо далі, хто ще? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Хто це такий? Волохатий та клишоногий. Я гадаю, всі ви знаєте, це ведмедь. Так, ведмедик теж допомагав лісовичку. Слухайте далі. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку сірий одягає, ну а взимку теплий, білий. Хто такий? У кого ж це аж два кожухи в шафі? Так, це зайчик. І він теж допомагав друзям. Що ж, хто ще з лісовичком дружить? Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблука, грибочки, золотісті листочки. Діти, хто це такий? З ким дружить наш лісовичок? Здогадалися?
Так, це їжачок. А ось іще одна подружка нашого лісовичка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це хто такий руденький та гарненький? Так, це лисичка. Ось, малята, ми з вами пригадали, з ким же товаришує, хто живе в лісі з лісовичком. Згадуємо, хто? Білочка, ведмідь, зайчик, їжачок та лисичка. Всі вони допомагали лісовичку зібрати ці гарні дарунки. Але лісовичок просив малята нас з вами пригадати правила поводження у лісі, на природі. Зараз дуже багато людей відвідують ліс. Ви любите ходити до лісу? Я теж дуже люблю ходити до лісу. Там люди збирають ягоди, гриби, відпочивають, милуються красою природи. Але, на жаль, не всі пам'ятають, як же правильно поводитися у лісі, щоб не нашкодити природі. Малята, давайте ми разом з вами зараз і згадаємо правила поводження у лісі.
Хлопчики і дівчатка, давайте, граючи в гру, обговоримо зображення, які у нас будуть на екрані, і ми зможемо, обговорюючи їх, зрозуміти, що погано і не можна цього робити в лісі, а що добре. І так ми можемо відпочивати в лісі чи парку. Отже, ліворуч, там, де смайлик показує пальчика вгору, сюди ми будемо зображення хороші, із хорошими якимись діями переносити, а там, де смайлик засмучений показує пальчика донизу, те, що ми не можемо робити в лісі, буде зображено, і ці зображення ми сюди будемо переносити. Ну що ж, почнемо. Перше наше зображення. Хлопчики взяли тваринок і несуть додому. Так можна робити? Звичайно, не можна, тому що у тваринок їхній дім в лісі. А тут хлопчик і дівчинка саджають дерева. Чи можна так робити? Звичайно, і наш ліс буде нам дякувати. Наступне зображення. Ой, погляньте, дітки вчинили пожежу.
Так можна робити? Звичайно, ні. Чую, чую вас. Наступне зображення. Вон, погляньте, дівчинка гралася і сміття скільки накидала. Так можна поводитись? Ну, звичайно, ні, молодці. А ці дівчатка збирали все сміття. Це гарна поведінка? Звичайно, молодці. Ось, що робить хлопчик. Погляньте, хлопчик лізе до пташиного гнізда. Як ви гадаєте, це можна робити чи ні? Звичайно, ні, тому що ми не руйнуємо будинки птахів. Тут що на зображення? На зображенні хлопці гучно слухають музику в лісі. Чи можна так робити? Звичайно, не можна. До засмученого смайлика віднесемо. А тут що роблять? Погляньте, хлопчик і дівчинка розглядають та фотографують комах в лісі. Це добре чи погано? Звичайно, добре. Вони не вчинять шкоди для цих комах. Перевіряємо. Молодці, ми знайшли всі чудові рішення і сподіваюся, що наша поведінка буде лише доброю, а всі наші вчинки будуть теж добрими, а погане ми запам'ятаємо і так робити не будемо. Ви сьогодні молодці.
Ось, малята, ми з вами пригадали правила, як треба поводити себе в лісі. Лісовичок, ти чув? Всі малята правильно давали відповіді. Вони у нас добре розуміють, як треба поводити себе в лісі.
Ліс – це дивовижний світ. Тут живуть дерева, тварини й безліч маленьких істот. Це їхній дім.
Це моє улюблене дерево. Під ним я сплю у спеку, а взимку воно мене закриває від снігу.
Кожне дерево в лісі важливе, його не можна рубати без потреби.
Ой, багаття ще горить. Якщо подує вітер, може статися біда.
Ніколи не залишайте вогонь без нагляду. Вогонь у лісі небезпечний.
А хто ж це кинув сміття біля кущів? Це ж так негарно.
Коли ми дбаємо про ліс, усім його мешканцям добре жити.
Хто ж це тут залишив? Ліс не любить сміття.
От молодці! Тепер у лісі знов чисто і спокійно.
Коли ми дбаємо про ліс, усім його мешканцям добре жити. Бережімо ліс – це наш друг, що дарує життя, повітря і красу.
Що ж, малята, наша зустріч закінчилася. І я чекаю нашої наступної зустрічі. Ой, лісовичок, а що ти ще хочеш? Ой, малята, він просить, щоб ви придумали загадку про нього. Ми з вами читали загадки і про лисичку, і про білочку, про їжачка, ведмедика, всіх його друзів. А про лісовичка загадки не було. Тому поміркуйте дома, придумайте загадку про лісовичка і надішліть її, а я йому обов'язково покажу. До побачення, до нових зустрічей!